Неділя, друге червня. Цього дня майже по всій країні очікуються короткочасні грозові дощі. Лише у п'яти областях буде сонячно і малохмарно. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічний від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, нічна від плюс вісімнадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. В Криму в денні години від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічні від шістнадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Грозовий дощ варто чекати на Одещині і Миколаївщині. В Запорізькій і Херсонській областях, а також в Криму мінлива хмарність і без опадів вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Закарпатті вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. У Івано-Франківській і Тернопільській областях в світлі години від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів вище нуля, в темні від плюс п'ятнадцяти до плюс тринадцяти градусів. На Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують грозовий дощ середньої потужності, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс тридцять, плюс тридцять два, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. В Донецькій області в денний час від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище нуля.
На Харківщині варто чекати на грозовий дощ. В усіх інших областях східного регіону України мінлива хмарність. І без опадів вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти градусів, в нічні від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. На Вінниччині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Полтавській і Черкаській областях в світлі години від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів тепла, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. Грозовий дощ очікується майже в усіх областях центрального регіону України. Лише на Дніпропетровщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. другого червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень.